Всім привіт, вітаю на каналі. Взагалі я роблю джойстики для авіасимулятора, але наразі актуальна є тема – це джойстики для F P V дронів. Я замовив у Китаї два таких от джойстики, котрі стануть основними базовими складниками для майбутнього джойстика, який ми зробимо. Але перш ніж це зробити, я хочу вам показати, що ми можемо підключити до саморобного джойстика і скільки це буде коштувати, які компоненти ми можемо використовувати. І також я вам надам код, який ви зможете легко відредагувати а, і налаштувати під себе. Для чого вам потрібен джойстик? Для F P V-симулятора, авіасимулятора, для гоночок, для будь-чого. Тому це буде серія із трьох відео, де спочатку я покажу, які компоненти ми можемо використовувати з Китаю, такі базові, який код ми можемо використовувати, як це все налаштовується. І у третьому відео ми з вами вже зберемо джойстик для симулятора F P V дронів. І його вартість буде складати менше тисячі гривень. Ось такі справи. Хоча найдешевший джойстик коштує дві тисячі гривень. І ви зможете зібрати такий, отримати знання трошки в програмуванні, трошечки отримаєте знання, як що паяти, як клеїти. Це доволі просто, буде цікаво, тому приєднуйтесь, доєднуйтесь і погнали! Також в описі є тайм-коди, де ви можете перемотати на той момент, котрий вас цікавить, аби не витрачати час, не дивитись все відео. І також я хочу додати, що це відео, що ви зараз дивитесь, то це перша частина, є ще друга частина, де ми будемо завантажувати код. Я буду розказувати, яка частина кода відповідає за роботи котрого пристрою, як що під'єднувати. І в третій частині ми будемо вже паяти, під'єднувати та тестувати наш джойстик. Я попрошу не лінуватись, заходити під відео, тут закріплений коментар, тут буде табличка з усіма посиланнями на AliExpress, що де купити, а також натискаєте опис і дивитесь, читаєте повний опис, тут будуть усі посилання на мої попередні відео та на корисні якісь інші ресурси, або також посилання на цю Excel-табличку з ссылками на компоненти для джойстиків. Ви можете сказати, нащо, якщо я можу взяти отакий джойстик і пограти в F P V-симулятор дома на компі. Тим не менш, тут зовсім інший форм-фактор, тут нема такого стіку, котрий зазвичай використовується у всіх F P V джойстиках. Ось, його можна тримати як великим пальцем, переключати отак, так і от щупом, так називаємо. І ми не будемо використовувати три дэ-друк, а будемо використовувати дуже доступні, дешеві та прості матеріали. Тобто, як ми бюджетно можемо все це зробити та налаштувати. Я думаю, що у нас з вами буде отака формочка, де буде спрятана наш мозок, це плата. За допомогою приблизно отаких от проводків все це буде під'єднуватись Ця плата буде тут, тут будуть потім куча проводків, будуть отакі вимикачі, я думаю, ви їх бачили, отакі положення on-off. Ми зробимо акуратненько тут дирочки в цій поверхності, і у нас тут буде два отак стіка. Ми зможемо літати як і так, так і тримати його як джойстик. І це у нас буде такий форм-фактор бюджетний. Тим не менш, я пропоную зараз все це відкласти в сторону. До цього ми повернемось, коли ми трошечки розберемось, що до чого у нас з вами по компонентам, котрі ми можемо використовувати. І давайте я вас познайомлю з мозком всього, що до чого ми будемо під'єднувати, це типа як плата. Плата у нас Arduino Leonardo. Ця у нас запакована, її вартість десь двісті гривень в Китаї, десь може триста гривень в Україні. Ось, ну в мене вже є така трошки відремонтована, і я буду на її прикладі показувати, що тут до чого. Значить, у нас є шість аналогових виходів і тринадцять, точніше чотирнадцять цифрових. Що таке аналоговий цифровий вхід, я зараз покажу на прикладі цього джойстика. Дивіться, все, що кнопка, тобто там, де може положення бути один або нуль, тобто або нажав, або відпустив, то це у нас цифровий вхід. Тобто він зчитує, ну, грубо кажучи, так або ні, два положення. А аналоговий – це коли ми можемо зчитувати якесь більш детальне положення, тобто якийсь кут нахилу, кут розвороту. Кожен із цих стіків складається з, з двох потенціометрів, тобто тут у нас чотири потенціометри. Що таке потенціометр? Це отакий пристрій. Я зразу наперед забігаючи вам його покажу. Тут це доволі таки великий пристрій, тут такі два маленькі. Ось, у котрого є положення, грубо кажучи, від нуля до ста, наприклад. І зчитується положення в кожен момент часу. Тобто, наприклад, якщо ми посередині, то це параметр буде передаватись п'ятдесят. Тобто буде зрозуміло, що це серединка. Е, таким чином, тут у нас два таких потенціометра, тут два, це чотири. І я думаю, що тут от, у цих от положеннях також е, є потенціометр, котрий встановлений, грубо кажучи, отак от десь боком. І коли ми натискаємо, за допомогою шестереночок там крутиться отака от штучка. Тобто це аналоговий вхід. І як ви бачите, цей джойстик, в ньому також е, шість аналогових виходів. І все інше: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, це чотирнадцять. І я думаю, тут плюс-мінус всі кнопки я назвав. А, ще оці дві натискаються, тобто тут десь шістнадцять також кнопочок. Тут у нас чотирнадцять. Тобто приблизно така сама плата, тільки більш е, надрукована, така вона компактна, розташовується в цьому джойстику. Значить, щоб зразу не лякатись, коли ми підключимо цей е, пристрій за допомогою звичайного ю ес бі кабеля такого до комп'ютера, то у нас буде відображатись Він як звичайний джойстик. Це ми завантажимо в нього код. Код я також е, залишу в описі, покажу там, що ви можете змінювати, що налаштовувати для того, щоб у вас джойстик працював. І таким чином ми з вами зберемо джойстик на основі цієї плати.
Ну і щоб наверняка закріпити цю тему, ось я зайшов в свойства свого штурвала, і от бачите, зараз це аналогова тема відображається у верхній частині, тобто такі рухи вліво, вправо, вперед, назад, на педалях. І зараз я нажимаю кнопочки, це цифрові входи. Тобто це просто положення один або нуль якоїсь кнопочки. І як бачите, цей штурвал також складається десь з п'яти аналогових входів і цифрових кнопочок там штук п'ятнадцять. От такі справи. Тобто принцип у всіх джойстиків плюс-мінус однаковий, тому то, що ми з вами зробимо, нічим по своїй концепції відрізнятись не буде від комерційного джойстика.
Як я вже казав, крім цих шести потенціометрів, що я вже сказав, ми підключимо різні кнопочки. І так як це демонстрація, як зібрати джойстик, то ми будемо підключати різні типи кнопок. Це будуть як і такі кнопочки звичайні, тумблери, тобто, так і кнопочки зараз я покажу. Та кнопочок буває просто неймовірна кількість. Значить, що це кнопочка on-off, тобто два положення, і тут всього два контакти. Також отака найпростіша, дуже маленька кнопочка у нас є. Також це кнопочка, є така побільша кнопочка. Ось така кнопочка. Ну, в общем, смисл ви зрозуміли, що кнопочок є просто неймовірна кількість. Вони бувають маленькі, великі. Це також кнопочка. Ось, є кнопочки всякі з лампочками там всередині вбудованими. Ну, це вже такі доволі складні механізми. От такі тумблери, вони також працюють по принципу кнопочки. Просто вони можуть або, е, зараз я покажу, фіксувати якесь положення. Тобто, бачите, оцей, наприклад, цей свіч або тумблер, як хочете, так і називайте, він сам повертається в положення нуль. Тобто ми натискаємо сюди, фіксується положення один, відпускаємо, повертається в положення нуль. Є такі, що ти натиснув, вони фіксуються в такому положенні. Це звичайний тумблер на два положення, тобто положення on і положення off. І також ще до кнопок я можу віднести отаку штуку. Тобто це механізм, проще я покажу на оцій штуці. Тобто тут поворотний механізм, якщо я зніму колпачок, то ви побачите, що це таке. Ось, у якого є просто декілька фіксованих положень. І кожне положення це рахуйте як кнопка. Тобто на джойстику буде відображатись, що ви типу, нажали кнопочки і її затисли. Таку штуку також можна підключити до е, звичайного джойстика на Arduino Leonardo, котрий ми будемо збирати. І також, крім таких всіх кнопочок, давайте я вже від кнопочок відійду. І зараз ще покажу третій механізм, який ми в рамках цього джойстика з вами підключимо. Ой, улетів. Ну, коротше, це отакий енкодер. Зараз я покажу, як він виглядає.
Значить, є ще отакий енкодер. Він зазвичай йде без проводочків, тобто отак от, і може йти з колпачком. Значить, що це таке? Це така штука, котра безкінечно може крутитись в одну сторону або в іншу. Ось, тобто це зручно для вибору чогось. І при, якщо робити пристрій, як ми з вами робимо, щоб він працював як джойстик, звичайний джойстик, то тут використовується така тема, що коли ми повертаємо вліво, воно так похрустує або вправо. Можете чути. І натискається кнопочка, і потім відтискається. Тобто виконується таке багатокількісне нажаття вліво або вправо. Це підходить для налаштування чогось, вибору. І також зазвичай такі кнопочки мають отаке натискання. Тобто давайте закріпимо. Оця штука повертається десь на двісті сімдесят градусів. Тобто ми її взяли, повернули, все, у неї хід закінчився. Це потенціометр, тобто він крутиться не необмежено, а тільки на скількись градусів. Він крутиться від положення нуль в положення там сто чи хай буде тисяча, тобто у нього є максимальне значення і мінімальне. У свою чергу ця штука крутиться просто безкінечно вліво або вправо і паралельно натискає кнопки. Крім цього, можна зробити, щоб е, коли ми давимо вниз і крутимо, натискались інші кнопки. Тобто за допомогою такого енкодера, це називається енкодер, можна запрограмувати одразу п'ять команд, навіть може сім. Коли ми натискаємо на нього, чуєте? Коли ми просто крутимо вліво, просто крутимо вправо, це вже три команди. Коли ми натискаємо двічі, коли ми затискаємо і тримаємо, і коли ми затискаємо, крутимо вліво і затискаємо, крутимо вправо. Тому це дуже прикольна тема, за допомогою якої можна замінити вісім команд чи типу того. Тобто дуже класна тема.
І знову таки, щоб закріпити, покажу вам приклад зі свого джойстика G N S п'ятсот тридцять для авіасимулятора, такий же енкодер, як він працює і відображається в панелі моїх пристроїв.
Ця у нас шістнадцять п'ятнадцять, якщо натиснути і крутити, то сімнадцять вісімнадцять. Якщо натиснули один раз, це кнопка дев'ятнадцять. Якщо натиснули та затримали, це кнопка двадцять один натискається. Якщо натиснули двічі, кнопка двадцять. І також ще вам для інформації існує така штука, як матриця. Тобто це куча таких от кнопочок. Наприклад, у цій платі у нас тільки чотирнадцять виходів, але якщо нам треба зробити виходів на багато кнопок, наприклад, нам треба зробити дуже багато, ми можемо використовувати таку програмну тему, що ми зробимо, щоб за допомогою восьми виходів у нас працювали, наприклад, шістнадцять кнопок. Або за допомогою десяти виходів ми зможемо зробити п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять кнопочок зможемо запрограмувати. А якщо зробити отаких от, наприклад, чотири плати взяти, у нас буде з вами така матриця вісім на вісім. Тобто це ми зможемо з вами зробити шістдесят чотири кнопочки. Якщо зробити дев'ять на дев'ять, то буде взагалі там дофіга. А так як оці аналогові кнопки можна використовувати як цифрові, то виходить у нас загалом тут двадцять кнопок. І якщо зробити з усіх них матрицю, то це буде десять на десять, це буде аж сто кнопок можна отаких от зробити, щоб працювали від однієї плати. Тому у нас фантазія з вами велика, і я покажу, як і зробити і джойстик, якщо вам треба просто дуже багато кнопок для чогось, як цю матрицю використовувати.
Я використовував таку матрицю для джойстика M C D U, типа комп'ютер для Боїнгу, і використовував тут матрицю вісім на вісім. Можете побачити зараз на відео, як воно працює і виглядає. Тобто це практично дуже гарне рішення.
І щоб ви не лякались, давайте покажу, що вам понадобиться для того, щоб ваша конструкція, яку ми будемо робити, виглядала дуже, ну, максимально надійно, як це можна. По-перше, я рекомендую використовувати паяльник. Паяльник коштує десь сто-двісті гривень. Ось, можна замовити його на Аліекспресі, можна піти десь в червоний маркет купити, тобто він такий доволі дешевий, дешева штука, з насадками вона йде зазвичай, і нам понадобиться така штука. Я використовую, ну я в Китаї замовляю так, щоб флюкс було написано два відсотки. Тому е, таким чином добре воно е, паяється. Це для того, щоб наша конструкція була надійна. Бо нам прийдеться з вами не тільки просто е, отак от підсоединять, як тут, наприклад, бачите, тут просто такий проводочок, котрий вставився сюди, вставився, наприклад, сюди, і у нас все чітко. Але нам прийдеться з вами щось десь і підпаювати. Як, наприклад, отут, от, якщо бачите, я вже перевіряв, як воно працює. Тут такі дуже хиленькі контакти, бачите, воно з заводу продається. І для того, щоб наша конструкція була надійна, треба, <clears throat> треба припаяти спочатку, а потім, як ви бачите, як я тут, залити клеєм. Для клея ми будемо використовувати з вами клеєвий пістолет і для нього насадочку. Такий клеєвий пістолет може коштувати триста гривень, може коштувати сто гривень, залежить від того, наскільки вам він необхідний довговічний. Я купував і по вісімдесят гривень, вони ламались десь, може, якщо там всадить в них десь двадцять отаких стіків. Але якщо вам треба там зібрати один джойстик, то вам вистачить і дешевого, нічого з ним не трапиться. І вони зазвичай йдуть хоча б з одним таким стержнем. Один стержень коштує десь десять гривень.
Ну, загалом паяльник і клей не дуже обов'язкові, можна, в принципі, руками перемотати і замотати пластирем, але бажано знайти десь паяльник. Якщо вас зацікавила ця тема, прошу вас переглянути другу частину, посилання на котру буде в описі, тому що друга частина буде більш складна, Там вже треба завантажувати код, щось думати, програмувати і таке інше. Тому в це відео більш складні речі я вже не додавав. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.